Так. Уже у нас 4 турбінки. На сьомому рівні було 3. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Щось він набагато гірше їде, ніж сімка. Як на мене. Будьте обережні на початку бою, вмикаючи оці турбіни, тому що можете врізатись в когось і тупо не роз'їхатись. В цьому буває такий прикол. Ой-ой-ой, кадешка. Ой-ой-ой-ой. 440 альфи. Хто там розбився? Стежка якась розбилась. А тут, можливо, прийдеться на турбінки їхати. Ой-ой-ой-ой-ой, та ну ти шо? Та ну ти шо? <laughs> Ні, ну це підкрутка. Це реально підкрутка. Привіт, Олдман. Залітай у зот. Поїхали, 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 поїхали. Мені швидше треба на позицію. Повертай! <laughs> Так. 406 комусь. А, ЛТшці дав, да? 370. Ну і отримав. Поїхали далі. Давайте проїдемо далі. Та ну нафіг. Я ж кажу, підкрутка щось якась. Знову. Та. Друзі. Я не думаю, що це надовго. Отака от підкруточка. Ну ви самі бачите, як він влучає. 450. Хорош. Щось занадто часто влучає. О, бачите, вертуха не заходить. Так, тихенько. Піпець, він назад не їде геть.
Геть назад не котиться. А це люди чи боти? Це люди чи боти, друзі? Бо я ще сумніваюся, що це люди. Нормально. Де ти? Хорош. Так, тайпік воно перекотився. Давай, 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 давай. Хорош. Мені треба ще одного тайпіка пробувати. Подамажить. Блін, одну турбіну. Привіт, Юра, привіт. Да. Ти ж бачиш, уже вісімка. Опа. Хорош. Перший бій 5К, як вам, друзі? З ботами, напевно, я не знаю точно. Я думаю, чомусь, що вони боти. Ну, блін, реально, не безпідставно, правильно? Так, Хімера. Мені треба допомога. Пазічок, що ти від'їхав?
Добре, напевно, повернусь на базу. Тихенько, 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 стій. Підожди, підожди, підожди. Я не знаю, друзі. Я просто не знаю, <laughs> що сказати. Перший бій 6000 стокова БЗ. <laughs> Ай-яй-яй. Що ти що? Перший бій 6000. Нема підкруток, ні. Ой, ти що, ти що, жесть. Не світюсь. Танкую, хорош. Ай-яй. Від рельєфіку зіграємо. Хорош. А от зараз не зрозумів. Куди попав? Блін, ти серйозно? Ну навіщо? Друзі, ну такий перший бій на стоковому БЗ. Ну я не знаю. Може, вони стрімерам підкручують? Може, я вже там. <laughs> Може, мене Чикаго вже знає, а? <laughs> Я не знаю. Ти що, жесть?